Які відбуваються в Україні. На минулій сесії обласної ради вони протягнули питання щодо реорганізації, фактично ліквідації книгарень в місті Чернівці. п'ятого червня так, так само вони пропихнули закон, який починає е, принижувати українську мову в державі. Я можу сказати, що українська мова не захищена головним законом України, це Конституція, стаття десята. Вони забули це. Вони плюндрують Конституцію, вони плюндрують мову, вони плюндрують цю державу. Ми ж кажемо відверто ні такій політиці. І тому як депутат, який, якому не, не байдуже майбутнє української мови, ми збираємо підписи, почали збирати підписи для скликання позачергової сесії Чернівецької обласної ради, в порядку денному якого лише два питання, нагальних і нагальніше яких немає на, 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 зараз. Це питання щодо звернення до Верховної Ради про недопустимість прийняття цього закону у другому читанні. І друге питання – це звернення до президента щодо ветування того ганебного законопроекту, яким урізаються соціальні пільги соціально незахищеним верствам населення. І най вони відмовлять нам скликання цієї сесії. Не дай Боже, вони цього зроблять. У мене є тридцять чотири підписи. Тут є представники Фронту змін, Батьківщини, Свободи, Нашої України, навіть партії регіонів. Тому ми вимагаємо всі, я думаю, ви нас підтримаєте, щоб сесія пройшла якнайшвидше. Ми будемо вимагати і скликати цю п'ятницю для того, щоб ми висказали своє бачення. Чому наші сусіди, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська обласні ради провели виїзні засідання під